О, Ігоре, скажи, на чому це ти прикольно так катаєш?
Це Mazda MX-5, ти шо? Це ж легендочка, блін. Андеграунди, всі симулятори. Є скрізь вона. І в мене навіть мрія є спробувати в житті, як же ця тачка реально навалює. Блін, дуже цікаво.
Так давай влаштуємо це.
Яким чином?
Дзвонимо в Мазду. Алло, Мазда, це канал на драйві. Нам потрібна MX-5 на тест-драйв. Угу. Погнали!
З моменту свого дебюту в 1989 році MX-5 завоювала серця мільйонів автолюбителів по всьому світу. Ідея створення полягала у відродженні класичних британських родстерів, таких як Lotus, MG і Triumph. Важливу роль у створенні MX-5 зіграло партнерство з британською компанією Lotus. Інженери Lotus внесли свій досвід у налаштування шасі та підвіски, що забезпечило автомобілю відмінну керованість. Нам дісталося четверте покоління MX-5, яке випускається у двох версіях з м'яким та твердим дахом. Що ж, давайте розглянемо цей легендарний автомобіль у реальному світі. У нас кузов тарга, а що це означає, ми зараз вам продемонструємо. Це наче купе, але ми маємо опцію відкритого даху, і ми можемо насолоджуватися безкраїми просторами нашої неньки України прямо у себе в автівці. Подивіться, ну це ж кайф, це дійсно кайф.
По зовнішності маємо гарний силует кузова. Передня частина досить хижа. Гострі лінії ми бачимо по всьому кузову. І прикольно, коли їдеш, ти бачиш, що цей силует капота з гарним вигином. Ніби придає такої мускулистості досить маленькому автомобілю. З бокової частини в нас досить довгі двері помітні, низькі і довгі, які в цілому дають таке відчуття деякої спорткаровості. А позаду ми маємо гарні круглі фари, які є характерною рисою Mazda MX-5. Особливо дуже радує те, що лишили справжній вихлоп, ніяких емітацій. Наш кузов по задній частині, якщо дивитися, нагадує в деякому сенсі Феррарі.
Дуже, до речі, радує те, що ось криша, яка в нас складається, вона не з'їдає багажне відділення, а саме прячеться там, де Ferrari середній мотор. Єдине, що мені елемент, який не подобається, це ось ця антенка, <laughs> яка мені трошки як ніби зі старих авто. Так, ви цього не помічаєте, але вона тут є і дещо дивно виглядає. Але погодьтесь, зовнішність цього автомобіля не лишить вас байдужими. Пишіть в коментарях, як вам зовнішність. Але авто, я скажу, точно дуже помітно і збирає багато поглядів в потоці. Коли ми взяли цей автомобіль на тест, насправді мав дещо таке скептичне до нього враження, тому що, давайте одразу карти на стіл. Автомобіль в салоні коштує 40 тисяч доларів, якщо в гривні це там трошки більше ляма 600. За ці ж кошти ви можете придбати в максимальній комплектації з усіма наворотами і ще й лишаться кошти CX-30. Або теж по повному фаршу з усіма допами Mazda CX-5. Комфортний, класний автомобіль з простором, все. І цього ви не отримаєте тут. Тому що цей автомобіль не про комфорт, він про емоції. Це автомобіль, яких лишилося, та навіть складно сказати, що лишилося. Тому що саме з відкритим дахом, щоб це був маленький емоційний автомобіль, це просто вже вимираюча тема. Таких автомобілів менше, ніж 0,001% в світі. За таку ціну нічого подібного не можна і знайти. Так, звісно, ви тут не отримаєте великого комфорту, якщо ми говоримо там про матеріали, коли їдемо не по рівній дорозі, воно трошки все дребещить, салон грає. Але автомобіль не про це, тому що автомобіль про Голлівуд, про ось цей відкритий дах, про емоції від оточуючої середи. Ви можете відчути місто, ви можете поїхати в Карпати, подихати свіжим повітрям, заїхати у Львів, насолодитись старовинним містом, не виходячи з автомобіля. Таке відчуття, ніби ти їдеш на байку, але разом з тим в автомобілі. Захоплює він і тим, як він керується, адже не дивлячись на те, що в нас є автоматична шестиступенева коробка передач, вона тут працює дуже круто, дуже швидко скидує передачки, але більше мені полюбляється саме ручний режим, тому що навіть не кожний автомобіль в ручному режимі гарно налаштовується. А тут перевів ручний, швидко скинув передачку, і воно дійсно швидко скидується, і автомобіль помчав, помчав.
І, звісно, одразу тільки мчиш, хочеться на ньому одразу перелаштовуватись, десь їхати, закривати, так мовити, шашечку, так? Цей автомобіль саме про це, про всі емоції, про ці посмішку, яку постійно він дарує. Я був просто в шоці, тому що я думав, це просто маленький звичайний автомобільчик, який, да, гарно виглядає однозначно, але в ньому, до речі, комфортна досить підвіска. Так, вона може здатись дещо валкою, як на мене, для спортивного автомобіля. Але разом з тим прикольно на ньому їхати, тому що ти не так піклуєшся про дорогу. Музика тут є, вона звучить дуже слабко, трошки краще, ніж для порівняння моєму полоседані. Але прикольно те, що в нас є динаміки в підголівниках. От трошки додає ось тут ефекту. Та музика тут фонова. Краще відчувати на цьому автомобілі природу, краще кайфувати, насолоджуватись цими справжніми дитячими і чоловічими, і жіночими, і всіми емоціями, тому що цей автомобіль, він дає він про емоції. Саме так, погнали! У-ху!
Mazda MX-5 має всі сучасні опції для комфортного використання, такі як безключовий доступ, CarPlay, підігріви сидінь і навіть утримання у полосі. Перед собою я бачу доволі цікаве поєднання приборів, як у спортивних машинах у нас по центру виведений тахометр, ми бачимо оберти. Справа доволі кльовий екран. Він нам показує, як машинку з відчиненими дверями. Коли ми закриваємо дах, він теж цю анімацію показує. І взагалі він мультифункціональний. Також маємо цю дивну кнопку, яка змінює яскравість приборки. А також, якщо її натиснути, ми можемо побачити, що змінилося відображення температури охолоджуючої рідини. Насправді хотілося б бачити по натисканню цієї кнопки температуру мастила в двигуні. Це було б логічніше. Мій зріст 186 см. Як ви бачите, я розмістився тут доволі комфортно. Є нюанс, що моя колінка впирається в торпеду, але, чесно кажучи, при їзді мене воно не дратує. Коли я бачив цю машину на відео чи фото, я думав, що я сюди не вміщусь. Але, як бачите, все доволі просто. Також із нюансів, що я б відмітив, у нас нема простору для якогось барахла отут, перед пасажиром. Дивно, але воно є тут. Тут щось таке можна сховати. Також у нас є невеликий підлокітник. Да, тут навіть підлокітник є. Але ви не розраховуєте, що там щось можна наховати, теж якесь барахло. Місця не дуже багато. Також є отакі прикольні підстаканники, ви можете тут поставити. Чи якщо вас задолбало, що тут щось стоїть, ви берете його просто отак от знімаєте і
Поставити можна його аж сюди. Теж якусь водичку чи каву ви можете поставити, буде зручно. У такому маленькому просторі є навіть ніша під телефон. Телефон не маленький, але ось. Раз, я його поставив. Доволі нормально. Все, що треба, є. Ти себе не відчуваєш якимось неповноцінним, так би мовити. Да, вона невелика, але навіть зі складеним дахом все нормально. Навіть для великої людини доволі. Я думаю, що можна іще більшого посадити і буде досить нормально. Вирішили провести опитування серед наших друзів, знайомих з приводу цієї машини. Ми дали їм прокатитися. У даному випадку людина вже знімала. А хто це? Хто це? А це Саша Dayte Masla. Вітаємо! Отже, ми хочемо у тебе запитати, як твій досвід з цією машиною, як тобі сподобалось, не сподобалося, власне, розповідай.
Ну, ця машина не така, як була у мене, тому що ця на стоковій підвісці, а та була на кайловерах. Вона була дуже рульожна, але на ній неможливо було їздити. По подолу, ти просто так скрінжений, отак збираєш просто купу людей за собою, і це було не дуже комфортно. Ця машина може, в принципі, рулитися в правильних руках, і в той же час вона досить м'яка, прямо неочікувано м'яка. Загалом офігенна тачка. Я досить стримано ставлюсь до бренда Mazda, але ця машина, вона просто мене підкорює. Класно. І все можна, в принципі, пробачити за те, як вона виглядає.
Погоджусь. Власне, залітайте до Сані теж на канал, дивіться огляд на Мазду з його враженнями. А ми поїхали далі. Ми знаходимося на Бориспільській трасі. Я думаю, наші глядачі постійні вже зрозуміли, що зараз буде. А буде заміри 0-100 і 100-200.
Так. І мені цікаво, Ігор, що ти думаєш, скільки покаже 100-200 результат?
Блін, я думаю, що вона не занадто для цих дистанцій зі 100-200. Я думаю, 25 секунд десь, отак.
О, я думаю, 21. Я думаю, чомусь, що краще буде.
Ніфіга собі.
Да.
Я думаю, треба поспорити з тобою.
Да, споримо на качан.
На качан?
На качан, так, да.
Давай, давай на качан.
Тобто виходить на середнє 23 секунди. Якщо більше 23 ти виграв, якщо менше, тоді я.
Ставляй драги давай.
Погнали!
Погнали, подивимось.
Поїхали!
Кондік вироби. <laughs>
Так, у нас драйв, режим спорт. І дивимося. Вже ми, здається, сотню набрали, але рухаємось далі, рухаємось до 200. Вже в нас є 160.
Перейшли 180 і рухаємося, але тут вже відчувається, що все ж заповільнюється. Заповільнюється, та все ж, як не крути, а здається, 200 ми набрали. Що ж, як ви бачите, кукурузку їм не я, а отже, не вийшло <laughs> отримати менше 23 секунд. Однак ми отримуємо такі результати: 0-100, 7,77, і це ми вважаємо дуже добре, адже нас було двоє в салоні, а виробник заявляє 7,9 на автоматичній коробці передач. Тож ми навіть покращили в двох салоні. А результат 0-200 вийшов 28,5 секунди. Так, цей автомобіль не про такі заміри, звісно, він про інше. І давайте подивимось, про що саме. Погнали на трек!
Як ми знаємо, Mazda MX-5 дуже полюбляють тайм-атак. І як ми думаємо, це не просто так. Давайте розберемо технічну частину цього автомобіля з практичної точки зору. А саме як? Ми зараз спробуємо її в треку. Ми вмикнули її, переставляємо коробку в механіку, спорт, вимикаємо ESP, утримання по смугам теж вимкнемо, воно нам не треба. І все, ми готові до навалу. Тут у нас пелюстки є, щоб перемикатися. І все. Все дуже-дуже просто, friendly і не займає багато часу. І ось ми вже в треку. Ось, буквально хвилина, ми в треку. Поїхали. О, ну слухайте, це вже зовсім інша історія. Все, що було до цього, відрізняється. Бо все ж таки, ви розумієте, у нас правильне розміщення ваги по вісям. 50 на 50 майже, на передній і задній, що допомагає мені от зараз зайти в цю дугу з легкістю. Я розмовляю з вами і їду в треку, не сильно напрягаючись. Я, звісно, зараз не на результат їду, але це дуже легко робиться, бо машина спроєктована і налаштована так, щоб ви гарно могли на ній роздати в треку. Все вірно. У нас задній привід, ми можемо трошки дати дріфта, якщо захочемо. Так, це не зовсім дріфт, але задній привід. Багато поціновувачів BMW зрозуміють, про що тут. Задній привід – це саме те, що дарує ще більше емоцій. Бо відчувати машину в, так скажемо, максимальній загрузці в повороті, коли ось-ось у тебе знесе задню вісь, це окремий кайф. Я думаю, це варто спробувати кожному.
І якщо ви побачите цю тачку зі сторони, ви побачите, ми сидимо майже на задній вісі, і це знову ж таки допомагає нам нашою п'ятою точкою відчути всі ці зміщення при проходженні кожного віражу. Клас! Гальма у нас 280, що попереду, що позаду. Для такого треку, як Феофанія, в принципі, я так дивлюсь, їх вистачає, але можна їх допрацювати і буде взагалі топ. Ці тачки дуже багато допрацьовують під трек, але у нас саме сток, і я вам скажу, сток налаштован дуже збалансовано і класно. Я кайфую від проходження цього треку на цій машині. Цікаво, що приводить її в рух. Давайте розберемося далі, що ж там за двигун. Як ви знаєте, безпека – це найголовніше. Ми на треку, і що ви бачите? Шолом. Це дуже важлива штука. Але чи влізу я з ним в Mazda MX-5? Бо з складеним дахом там небагато місця залишається. Зараз ми це перевіримо. Я скажу вам, це не дуже комфортно, <laughs> бо я вперся в потолок. Мені цікаво, наскільки Стас, він трошки нижчий за мене ростом, наскільки йому буде комфортно. Бо я можу їхати в такому варіанті з шоломом тільки з відкритим дахом. Давайте подивимося, як у Стаса вийде з цим оснащенням.
Я думаю, я залізу, принаймні. І
Ні, я теж заліз.
ти знаєш, якраз ось ті наші 5 сантиметрів різниця в рості, от, грають значення. У мене навіть є якийсь сантиметр два над головою.
О, nice.
Якраз те, що треба.
Ні, у мене теж є один Так.
Чудово. І ось в сторону я навіть нахиляю голову, трошки чіпляється ось ця наклеєчка, але сам шолом ходить. Тому 1,81 м проходить.
Серцем цієї крихітки є двохлітровий фірмовий Skyactiv від Mazda. Він має 184 кінських сили і 205 номів крутного моменту. Машина майже вся алюмінієва. Виробник каже, що вона важить десь приблизно тонну 121 кг, що є невеликою вагою. І що врахуйте те, що вся вона стоїть на багатоважільній підвісці. І якщо це все скласти, ми маємо феноменальну керованість у стоку, що дозволяє нам пройти цей трек доволі швидко.
А зараз запитаємо думку жіночої аудиторії. Тож вітайте, це Таня, Таня Бевз. Багато, я думаю, хто знає, із її легендарною Audi TT.
<laughs>
Тань, ти прокатилась на Мазді. Як тобі враження в цілому за кермом цього автомобіля?
Мгм. Добре, я тоді Спробую всі свої величезні враження вмістити в маленьке якесь речення. Скажімо так, я коли підходила до цієї машини, не було ніяких очікувань від неї. Чому? Тому що якби це була б не саме ця модель Mazda, бо я знаю, що моїх знайомих, які катаються на чайці, на тайм-атак, є такі машини, значить, недаремно вони їх беруть. І я хотіла дати цій машині шанс. У мене не було ніяких стереотипів, принципів, типу, з нуля, починаємо з нуля. Скажімо так, вона мене, чесно, дуже здивувала. Я легко, швидко до неї звикла. Вона досить керована. Настільки керована, що мене б здивувало, ну, типу, що в неї задній привід. Ну, якби я цього не знала, скажімо так. Вона стабільна, вона слухняна, я би так сказала. Тобто нема такого, що ти постійно борешся з машиною. Ти як картингіст, ти знаєш, що таке боротися з картингом, то цього враження в цієї машини абсолютно немає. І вона мене приємно здивувала. І я після того, як я от, ну, там, ми прокатилася, я вийшла, я можу сказати, що я залишилась під враженням, вона залишила емоцію для мене. Це класно. Це чесно, це з моїм досвідом кермування машин, він не дуже великий, але він різносторонній. Вона мене чесно здивувала.
Супер. А скажи ще, будь ласка, як для дівчини такий автомобіль? Наскільки, <laughs> так, можливо, це трішки якби звучить стереотипно, але ну, жіноча аудиторія насправді поглядає на ці автомобілі.
Ага.
Наскільки вона буде підходити для них?
Ну да, тут ти правильно почав з того, що достатньо стереотипно, бо я жінка, яка проти всіх стереотипів, особливо гендерних. Але з точки зору, типу, для жінки цікавий автомобіль. Чому? Тому що цікавий дизайн, вона тарга, ну, типу, вона викликає вже погляди тим, ну, типу, як вона зовнішньо виглядає. Такий досить агресивний капот в неї в порівнянні з звичайними седанами, досить великий капот. Але особливо мені, як жінці, мабуть, не вистачає об'єму в ній. Ну, типу, от простору там заднього сидіння ряду. Як би я коли купувала ТТ, не казала, що, типу, мені він нафіг не потрібен, але він реально потрібен. Буває тоді, коли він справді потрібен. І багажник, прям дуже його не вистачає, знову-таки для мене, бо в мене там стільці, шлем для картинга, все, що тільки, ну, типу, те, що я точно не буду доставати, і мені це, типу, в цьому є потреба. Але з точки зору жінки, за ціну адекватну, адекватне, зрозуміле обслуговування, якесь передбачене, не супер затратне обслуговування, ну, це гарний вибір.
Круто. Дякую тобі за твою думку. Власне, ви все почули, а ми рухаємось далі.
Плюси та мінуси Mazda MX-5. Для нас основним плюсом стало відчуття надійності. Ми цю машину розганяли до 200, їхали активно по місту, вивезли її на трек, ви все це побачили. І за цей період вона нічого не піскнула, не нагрілася.
<laughs> Вся підвіска досить класно відпрацьовувала всі наші забаганки.
Це точно. Це точно, да. І задній привід, ви бачите, можна навіть роздати бочком. Шестиступеневий автомат дає це зробити, швидко перемикається, це теж дуже круто. Так, до спортивності трошки хотілося, хоча б як опцію, щоб були більші гальмівні машинки. Насправді гальма, ну так, на приділі, да, вистачає. І також сидінням теж можна було б як опцію додати більш виражену бокову підтримку, і там регулювання поясничної підтримки теж цього трошечки не вистачає.
Ще додамо, що не вистачило цього меню з температурою мастила в двигуні, бо декілька кіл все ж таки зробили, стали, хотіли би перевірити, що ж там відбувається.
Так, показника. Так, а цього тут немає. Але разом з тим автомобіль про кайф, про емоції, про ось цей драйв повсякденні і не тільки, які ви можете отримати з цим автомобілем. А також.
Також подивіться, як вона намальована. Це щось з чимось, дуже красива машина.
Тож, якщо хочете, беріть і купуйте. Не думайте про її якусь практичність і все. Це автомобіль емоція. Хочете? Беріть.
Ми, як канал на драйві, це підтверджуємо. Дійсно драйвова, дійсно емоціональна і аналогів, на жаль, нема.
Так, ще й з таким дахом.
Якщо ви підете по салонам, ви приходьте відразу в Мазду і беріть її, бо більше нічого нема схожого навіть.
Так, це дійсно так. Що ж, з вами був канал на драйві. Дякуємо за вашу підтримку.
Залишайте коментарі, підписки, лайки, а ми погнали далі знімати для вас крутий контент. Пока!